Стратегія дуже часто так розмірковують стосовно того, як же ж, яка буде політика Сполучених Штатів, там при Трампі, при Байдені, яка різниця, як нам порятуватися. Дуже часто таке особливий прийом українських політичних оглядачів і там знаменитих журналістів, таких як Віталій Портніков чи там Олексій Арестович. Вони завжди розмірковують, що у Путіна в голові, от що в нього в голові, чи там, що в Трампа в голові, що в нього можна чекати. Є інший шлях. Я якось так навчився цього від того, що роблять поляки, що вони читають все-таки багато, вони читають, що пишуть росіяни, що пишуть американці, перекладають багато. І на основі того, що вони пишуть, а пишуть там дуже багато, до речі, там дійсно можна з тих книг і документів, які пишуть наші американські партнери чи наші споконвічні вороги росіяни, можна вичитати того, що яка ж буде стратегія, що вони будуть робити. От трапилась така книга, ну, трапилась, вона відносно трапилась, тому що я слухав Яцека Бартосяка, я регулярно слухаю це Strategy in Future, що вони розказують, розмірковують про стратегію, і вони згадали такого дядька американського Елбриджа Колбі, який написав книжку «Стратегія витіснення».